Але перед тим, як ви її вгадаєте, вам треба вгадати, що я малюю. Що я малюю? Я художник так себе, но
Ми будемо крива лінія.
нет, нет. Що малює вчителька математики на уроці математики? Отаке завдання вам вгадати.
Слоник, слоник, слоник.
Слонік! <laughs> Да, як ти впізнала це слоніка? <laughs> Да, це він, це він. Це був От він, хобот, от.
А где хобот?
Це був слон. <laughs> Це такий він виглядає там десь, отакі у нього очі. Це був слон. Дивіться, я могла б на аркушику паперу намалювати будь-що. От що мені в голову взбредет, то я і намалюю.
Фигуры. Тема фигуры.
Так, тема фігури, Дариночка. Але серед цієї безкінечності малюнків можна вибрати основні плоскі фігури сьогодні тема. Основні геометричні фігури, плоскі. Скажіть мені, будь ласка, ми сьогодні їх дуже класно з вами систематизуємо.
Квадрат, прямоугольник,
Стоп, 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 стоп. Зараз я буду питати.
трикутник.
Дарина, стоп. Зараз я буду питати, а ви мені будете відповідати. Ми не просто будемо відповідати, Дарина, ми будемо їх зараз класифікувати. Зараз всі оці безкінечність малюнків на аркушику паперу ми поділимо на два типи.
Ой,
Ні, всі ми оговорювати не будемо, бо безкінечність їх. Ми виділимо основні математичні. В першій групі будуть основні плоскі фігури, у яких немає кутів. Назвіть мені фігури без кутів.
Коло.
Круг.
Коло, супер, ще.
Півколо.
Цилиндр.
А не є.
Циліндр об'ємний. Угу.
Овал.
Овал. Коло, овал. А зараз я ще намалюю таку штуку. Що це? Оце коло, оце коло.
Де?
Коло дому мої діти гуляють. Вони вийшли такі, обійшли навколо дому, а оце що?
А ми не бачимо.
А, за мною не видно.
Це простір.
Щас, вибачте, пригнусь. <laughs> Оце ж
Це простір.
Круг.
круг, це круг, це круг.
Круг.
Круг. Дивіться, що таке коло? Коло – це замкнена дуга, ниточка така, всі точки якої на однаковій відстані від центру. А круг – це частина площини, обмежена колом. Це взяли бумажечку, чук-чук-чук-чук, вирізали, всередині там тільомпкається щось. Тут всередині нічого нема, це ниточка така. Коло, круг, овал. Все, більше основних фігур без кутів ми розглядати не будемо. Коло, ну і насправді коло. Ми будемо розглядати з вами коло. І деякі в ньому елементи.
Видно.
Дуже швидко. Як називається оцей елемент в колі? Я малюю, ви називаєте. Що це таке?
Линия.
Як назва цієї лінії в колі? Що це таке?
Это как его?
Пригадуйте. На букву Р.
Я
Р, Р.
Ра?
Радіус, радіус, радіус.
Радіус, радіус, радіус. Так, хто сказав діаметр? Зараз я його намалюю. Подожди, діаметр – це скільки радіусів? Оп. Це такий відрізок, який сполучає будь-які дві точки на центрі і проходить на колі, і сполучає будь-які дві точки на колі і проходить через центр.
Це 4 Ой, це 2.
Це діаметр. Наче два радіуси, да? І ось ця штука називається хорда. Це відрізок, який сполучає будь-які дві точки на колі. Все, більше особливо там нічого нема. Радіус, діаметр, хорда. А назвіть мені тепер фігуру з найменшою кількістю кутів. Менше бути не може.
Трикутник.
Трикутник. А скажіть мені, будь ласка, Діма, скільки залишиться кутів в трикутнику, якщо один обрізати? Скільки залишиться кутів?
Два. Два, два, два.
Ви ж сказали, що трикутник найменше.
0.
Скільки? Ні, скільки залишиться кутів в трикутнику, якщо один обрізати?
1.
Ні.
1.
Ні. Скільки залишиться кутів в трикутнику, якщо один?
4.
4! Бачите, який подвох? Я питаю, залишиться, і ваш мозок вже такий, йому хочеться, щоб зменшити їх, да? Ага. А вони збільшаться. 4. Хорошо. Назвіть мені, будь ласка, так, трикутник. Можна було б його назвати тристоронник. У нього ж три сторони. Ну, я не знаю, чому. Домовились кути рахувати, а не сторони. Назвіть мені, будь ласка, фігуру по кількості кутів на 2 більше, ніж трикутника. На 2 більше, ніж трикутника.
Квадрат.
Квадрат.
Ні.
П'ятикутник.
П'ятикутник, дякую.
П'ятикутник.
Ще на один кут більше.
Шістикутник.
Ще на один кут більше.
Сімикутник.
Трикутник.
Ще на один кут більше.
Восьмикутник.
Ще на один кут більше.
Дев'ятикутник.
Дев'ятикутник.
До п'ятниці я совершенно свободна.
Дев'ятикутник.
Ще на один кут більше.
Десятикутник.
Десятикутник.
Ладно, достатньо. Скажіть, будь ласка, одним словом, як оце все, оці трикутник, п'ятикутник, кутники оці назвати? Одним словом. Кутів багато у нас, так? Як назвати одним словом оці?
Фігури.
Ні.
Кути.
Ні. Кути – це просто кут, а це фігура, у яких багато кутів.
Кути, кут.
Багатокутники.
Дякую, багатокутники. Є, багатокутники. Все, смотрите, вся геометрія, вся планіметрія. Круг, овал, багатокутники. Все, більше, та більше нема, що вивчать. Елементарно. А тепер Даша мовчить, бо вона щас щось не те мені скаже. Або спочатку Даша думає, Дариночка, а потім говорить. Дарин, щас не поспішай, щас уважно.
Назвіть мені, будь ласка, фігуру по кількості кутів, яка знаходиться між трикутником і п'ятикутником. Дарина, не спіши. Між трикутником і...
Чотирикутник.
Дякую, дякую. Чотирикутник, чотирикутник, чотири кути. А вже тепер вступає Дарина. Дарина, які види чотирикутників ти знаєш? Тільки серед чотирикутників є особлива компашка, бандейка, трикутники. Вони особливі, вони не такі, як всі. Я можу какой-то обычный чотирикутник намалювати, ну, якийсь квадрат, хорошо.
Квадрат. Перше.
Ще які особливі ви знаєте?
О, я не пам'ятаю, як оце називається, як оце називається.
Оце чотирикутники особливі. Пригадуйте всі особливі чотирикутники, які знаєте, ладно, хорошо, пригадуйте, які знаєте. Їх тут оце є. Як оцей називається, точно знаєте.
Нагніть голову, Настя, будь ласка. Настя, Настя, будь ласка, нагніть голову. Так, а там більш нема.
Я отак, я повище вам підніму. Я вам підніму повище. Мгм.
Там більш нема, да?
Квадрат, прямокутник, ромб,
Все.
О!
трапеція.
Ой, дякую, дякую. Ромб і прямокутник я вам не встигла, да, тут показати. Па-па-па-па-па-па-па. Давайте я так намалюю його.
Я взагалі не пам'ятаю, як воно називається.
О, ей, не то. Зараз ми запам'ятовуємо, я вам тоді дам вправу, де ви запам'ятаєте, як це називається. Дивіться, квадрат всі пам'ятають, да?
Трапеція.
Це такий особливий чотирикутник, у якого що в нього? Чим він такий?
Всі сторони рівні.
Не просто сторони, а що в нього ще рівне?
Кути.
Кути.
Кути, і всі кути рівні. У якої фігури просто всі сторони рівні? Як вона називається?
Ромб.
Ромб.
Ромб. У ромба всі... Дивіться, ромб – це мама квадрата. Він взяв від мами всі рівні сторони. А від тата, тато в нього хто у квадрата?
Прямокутник.
Прямокутник. Що він взяв від тата?
Кути.
Прямі кути.
Кути, всі прямі кути. Хорошо, ми всі, да, трошки схожі на тата, трошки на маму, щось від кожного ми взяли. Хорошо. Що оце таке? Червона оця фігура?
Трапеція.
Квадрат.
Трапеція, трапеція.
Петя.
А в неї паралельні сторони, дві протилежні сторони паралельні. А це, зараз повторюємо, паралелограм. Повторюємо за мною разом.
Паралелограм.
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 Хтось слово?
Паралелограм.
Да, супер, хтось чув слово паралелепіпед?
Ні. А, да, я чув, я чув, я чув, я чув, я
Не чули? Чули? Це не він, це не він, це не він, це не він.
Паралелепіпед.
Паралелепіпед – це от, телефончик. Це форма телефону. А це паралелограм. Давайте повторимо ще раз.
Або паралелепіпед може бути як і квадрат, так і як прямокутник.
Паралелепіпед, ну, такое.
Дивись, паралелепіпед, Дариночко, це об'ємна фігура, це 3D-фігура.
Це ось.
Ми про неї якось минулого разу, по-моєму, якраз позаминулого говорили.
Ось. Я вчила.
Це паралелепіпед, да, це прямокутний паралелепіпед, бо в нього в основі лежить прямокутничок. Угу. А це, давайте ще разок, паралелограм. Давайте разом повторимо.
Паралелограм.
Паралелограм. Чудово. Це особливі чотирикутники, які ми будемо вивчати їхні властивості. Це що там взагалі вивчати? Ну, що ми там можемо в них порахувати? Можемо порахувати периметр, це паркан навколо них. Можемо порахувати площу, це скільки всередину влізло квадратиків. Що цікаво, навіть паралелограми будемо квадратиками покривати, круг ми будемо квадратиками покривати, трапецію ми будемо квадратиками. Площа – це скільки квадратиків кудись влізе. Ми будемо вимірювати в них кути, порівнювати, досліджувати, визначати якісь цікаві закономірності, елементи. Це все, що ви будете робити до 11 класу з плоскими фігурами. Для цього нам дуже важливо запам'ятати всі ці назви і певні елементи в даних фігурах. Тому ми зараз робимо з вами такі дві вправи. Подождіть. Почнемо ми з простенької склеювання і поки без розрізання. Вам треба буде крутіть, вертеть і утворить, боже, що? Багатокутник з восьма вершинами. Це, кстати, як називається? Восьмикутник, да? Мабуть, якось так, може так. Не знаю, не знаю, як його тут. Восьмикутник, боже. Ну, в общем, отак от якось. Чекайте. Не знаю, щось в мене не виходить. Може, вийде, так?
Добрий день.
Може, не вийде.
Можна я? Можна я? Можна я?
Ага, Полічка, привіт, привіт. А я думала, тебе сьогодні не буде.
День.
Так, ну, вам треба.
Все, я включилась. Не, просто интернет плохой, интернет плохо был.
Ага, все, я поняла, потому що мені мама сказала, що ти сьогодні пропустиш, що ти на канікулах ще. І я тебе не чекала. Так. Коротше, вам треба буде погратися і попробувати зліпити з цього восьмикутника.
О, а можна зараз погратися?
Да, ми зараз пограємось. Чекайте, друга вправа буде. Дивіться, і з розрізанням, і з склеюванням. Тобто другий рівень буде ще складніший. Вам треба буде утворити два паралелограми. Тицяйте, якщо ви забули, що це таке, тицяйте на слово. Я зараз пригнусь, бачите? Дивитесь, як виглядають паралелограми, і думаєте, боже, як мені зробити цей паралелограм? Я розріжу на трапецію трикутник. Щас. Та що ж таке? Отак, пуньк.
І склей. Так, кручу, дивіться, вірчу. Так от, пуньк, пуньк, паралелограм раз, покрутила, паралелограм два. Зараз, почекай, Дарин, я, можливо, на домашню. Ой, погано склеїла отак. На домашку дам, щоб ми зараз не гаяли. Та що ж таке? Не хоче. Давай.
Можна трішки погратися?
А чого вона не хоче склеюватися?
Зараз.
Подожди, а ну склеюся, давай. Та ту, так що таке?
А може, ви візьміть клей. А, зараз.
Да, треба було, мабуть, клеєм пройтись, ти права. Склейте дві трапеції. Якщо ви забули, як виглядає трапеція, пуньк, подивилися. Спочатку, можливо, варто склеїти шестикутник. Ось такий шестикутник. Полічка, ти пропустила важливе, я скину тобі відео, щоб ти послухала, що ми робили. Добре? Ми записуємо заняття. Тан-тан-тан-тан. Все, дві трапеції, перша, друга є. Суть уловили? По-перше, ви запам'ятаєте назви фігур.
Да.
По-друге, ви тут ще й властивості всякі цікаві побачите. Так, шестикутник, гексагон. О, а ну подождите, шестикутник, сейчас я вам кое-що забула показати важливе. Сейчас, котики, важливий момент, подождите. Сейчас.
О, об'ємний квадрат — це паралелепіпед.
Да. Так, ромб, сейчас, ладно, вже дороблю, хочеться доробити. Сейчас я склею ромб і вам важливо покажу. Смотрите. Так, раз. Ой, та що таке? Так. Так. Так.
А можна два рази?
Інколи можна натиснути «Готово», і вони самі проклеють. О, ви поки будете клеїти, ви ж цікаво побачите, що діагоналі перетнулись під прямим кутом. Хороша вправа, варто зробити. Забула вам сказати, якщо ви поїдете вчитись в Америку, вони ще один вид чотирикутника вивчають. Ось такий. Він вам просто десь в вправах може попастися, тому я вам покажу. Отакий. У нього ці дві сторони відповідні рівні і ці.
О, як летючий змій.
На що похоже, Дарин?
На летючого змія.
Ну, да, він так і називається, кайт. Чули слово кайт?
Да.
Да, оце такий чотирикутник.
Так, це повітряний змій на англійському.
Угу.
На англійському.
Да, дивіться, скажіть, будь ласка, от я зараз малюю фігуру, що це таке? Скільки це кутник?
П'ятикутник.
Як не дивно, це п'ятикутник. Просто оцей кут у нього впуклий, впуклий, впуклий. Він не опуклий. Опуклий це якщо, знаєте, якщо ви з'єднаєте будь-які дві точки і проведете через них лінію, то весь багатокутник опиниться по одну сторону від лінії. Такий називається опуклий. А отут, бачите, я проведу лінію, і він розрізав його на дві частинки, тому це впуклий багатокутник. Я колись одну дитину свою попросила із оцих зелених трикутників Свою, в смислі, учня. Побудувати мені шестикутник. Думаю, ну, зараз займу його на 5 хвилин, чайку поп'ю. А він такий раз, два витягнув. І знаєте, що мені утворив? Отакое. Каже, шестикутник готов. Я така, подожди, я ще чаю не попила. А ти мені вже вирішив шестикутник. Як ви думаєте, це шестикутник?
Да.
Думаю, так.
Правильно він мені побудував?
Ні.
Ні, ну якщо там
Ні, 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 ні.
Ні, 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 ні.
Чому це не шестикутник? Скільки тут кутів?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
7, 8, 9, 10, 11, 12-кутник. Тут є ще впуклі кути. Отака може бути історія, звісно. Хорошо. Так, па-па-па-па-пам. Давайте зробимо так. Ставлю паузу, і ми...
А хто був,
Вибач, Дариночка, вибач. Так, це я
А
а хто був на другому
просто...
ви ще одну?
місці?
А, ні, поняла.
Хто був на другому місці?
Хто на... Діма на другому. Міша на третьому.
А?
Да. Так, котики.
Що?
Діма, ти був на другому. Час. Ти ж на другому? 67 В.
Да, це я. Це я.
О, да, це ти, це ти. Хорошо.
Це я.
Це ти. Так. Дивіться, що у вас ще будуть вдома, на що я просто зараз розставлю трошки акценти, розкажу. У вас буде вправа на знаходження периметра. Ми пригадаємо, що таке периметр. Площа – це скільки квадратиків кудись влізло, да? А периметр – це сума довжин всіх сторін. Це паркан, який ми будуємо навколо якоїсь фігури. Навколо багатокутників їх досить легко будувати, ці паркани. Ви можете крутити, вертеть і рахувати сторони. Так, сторона дві одинички. Оп. Периметр квадрата. Ну, порахуєте, повторите, щоб ми дуже чітко розрізняли поняття площі і поняття периметра. Добре? Бо коли в нас була площа, я не сильно на цьому акцентувала увагу. Пограйте, тому що в багатокутниках ми будемо вивчати їхні елементи, кути і всякі там площі, периметри. Все, більше особливо нічого. Одна вправа отакого типу буде дуже легенька. Вам треба буде, да, от бачите, кайт попався. Вам треба буде знайти тут кайт. Бо, господі, де он? Во, це кайт. Ні. А, тут, якщо помиляєшся, кстати, вас присипить однією фігурою, а в складному рівні там зразу засипить по повній. Так, кайт. Ромб є кайтом. Ромб, у ромба тато кайт. <laughs> Да? Це дідусь квадрата. Так, трапеція. Ось трапеція. Запам'ятайте назви, бо їх нам прям дуже важливо знати.
Чотирикутники, в яких немає паралельних сторін. Ось такий він тут є. Паралельні? А, кстати, паралельні. Секунду. Що таке паралельні сторони? Давайте. Це як рельси. От їх провели, дві рельси. І вони ніколи, ніколи, ніколи не перетнуться. Перпендикулярні – це прямі, які перетнулись під прямим кутом. Прямий кут ось. Як кусок прямокутника, да? Оцей прямий кут. Угу. Так, тут розберетесь. От дуже в схожій вправі будьте уважні. Зараз пробіжимося по домашці і далі граємо. Ось тут. Ага, давайте ще, подождіть. Я згадала, що я вам дала не з чотирикутниками. Ми з вами тільки що розібрались з усіма особливими чотирикутниками. Нагадайте, поки я буду малювати, нагадайте всі особливі чотирикутники, які запам'ятали. Особливі чотирикутники, давайте ще разок про ним пройдемось. Які назви пам'ятаєте?
Кайт.
Кайт ще. 5 штук.
Ромб. Ромб.
Ромб ще.
Квадрат.
Ще.
Трапеція. Трапеція.
Трапеція.
Трапеція ще.
Прямоугольник.
Прямокутник. І те, що ми повторювали хором, противне слово таке. Пара.
Ре.
Лело. А, ні. Паралелограм. Так, Поліна, тобі подивитись початок заняття про паралелограм і паралелепіпед. Це різні фігури. Паралелограм. Паралелограм. Хорошо. Це були особливі чотирикутники. Що у нас ми знаємо про особливі трикутники? Особливі трикутники. Трикутник – це, можна було сказати, тристоронник, але його назвали трикутником, а в нього три кути. У нас була з вами тема кутів. Пригадайте, будь ласка, які типи кутів ви пам'ятаєте? Назвіть мені, які типи кутів ви пам'ятаєте. От у нас є кут. Кут – це
Прямий, тупий, розгорнутий.
прямий, тупий, розгорнутий. А зараз геніально. Якщо у трикутника є прямий кут, то як він буде називатися? Прямокутний. Якщо в нього є тупий кут, то як він буде називатись?
Тупокутний.
Тупокутний. А якщо в нього всі, не один, а всі гострі, то тоді він гострокутний. Вам тут треба буде здогадатися, який має тупий кут. Угу. Ось він, тупокутній. Ось він, є тупий кут. Ось тупий кут. Ось тупий кут. Ну, коротше, хто був на занятті про кути, він зможе виконати цю вправу вже. Гострокутні. Всі кути мають бути гострі.
Ви нам пришлете її?
Да, це все ваше буде на острові завдання. Це ви все зробите. Я просто пригадала, що хотіла вам там ще трикутниками дати, а в останній момент дала з трикутниками. Так, з склеюванням розібрались. Останнє. По домашки проходимося і граємо.
<clears throat> Так. Поля, загадай якусь фігуру. Вибери, будь ласка, мені фігуру звідси. Поля.
Ну, допустим.
Яку? По кольору або яку, яка подобається? Або назви мені.
Синяя какая-то. Синяя, темно-синяя.
Темно-синяя, вот это такая, типа кайт, только не кайт, да? Вот это?
Угол какой-то.
Яка, як угол, да. Це насправді чотирикутник. В нього чотирикутник. І, Полічка, це паралелограм?
Не.
Ні.
Так.
Чи має твоя фігура, яку ти вибрала, хоча б один прямий кут?
Майя.
Прямий, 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 як угол дома.
А, не, не.
Ні, нема, нема. Прямо... Це кусок прямокутника, да, прямий кут? Це трапеція? Твоя фігура – це трапеція?
Нет.
Ні. Він вгадав. А ну, почекайте, давайте. Неопуклий він називається, да? Впуклий чи неопуклий? Так, вибери, Дім, вибери якусь фігуру.
Ну, давайте. Оце же посередині. Блакитний.
Блакитний, а як це називається?
Прямокутник або квадрат. Прямокутник. Прямокутник.
Прямокутник, все-таки прямокутник, да?
Да.
Квадрата ж всі сторони ще мають бути рівні. Чи має фігура, яку ти вибрав, дві пари паралельних сторін? Щоб дві протилежні сторони в нього паралельні?
Да.
Да, так. Чи має твоя фігура хоча б один прямий кут?
Чи має фігуру? Да.
Так. Це квадрат?
Ня-ня-ня.
Ні. Квадрата всі сторони ще.
Можна я?
Давай, Дарин. Міша, ти наступний. Вибирай, Дариночко.
Ромб.
Ромб. Цей.
Голубий. Да.
Блакитний ромбік.
Голубий.
Чи має...
Чи має ця фігура дві пари паралельних сторін?
Угу.
Так.
Так.
Чи має ця фігура щонайменше два прямих кути? Та ні.
Ні.
Нема. Не, нема.
Нема, нема, нема. Прямой, як угол дома. Прямой кут, да? Це ромб?
Так.
Так. У ромба всі сторони рівні. Так. Зараз. Секунду, ми зараз ще разок. Міш, ти будеш вгадувати. Міш, вибирай.
Трапеція.
Чи має ця фігура дві пари паралельних сторін? Одна пара я точно бачу є, а дві пари є?
Да. Так.
М-м.
А, ні.
Ні, ні, пара це вже дві є. Угу. Чи має прямий кут вона?
Так.
Прямий, прямий. Прямий, як угол дома.
А, ні. Ні, ні, ні.
Нема. Це трапеція?
Так.
Так. Хорошо. Пограєте, і ви, це важливо, ви тоді запам'ятаєте назви всіх цих фігур. Там у вас ще буде одна легенька вправа, я навіть не хочу зараз на ній зупинятися, ви там намалюєте картину. Будете малювати картину, і вона буде не як мій слон, <laughs> да, а вона буде там прям з геометричних фігур складатись, вам треба буде їх дуже уважно шукати, і потім, коли розмалюють, то буде прям гарно. А ви помалюєте зараз ось таке. Я вам відправлю ось таке посилання. Ви тут вибираєте прямокутник, щоб у вас було
Я, я знаю цю штуку.
більше полотно. Дарина, завдання таке. Вам треба намалювати малюнок, так, щоб прям гарний він був, потім принтскрін мені зробите екрану, щоб ви використали ті чотирикутники, які ви тільки запам'ятали, щоб там був і квадрат, і прямокутник, і трапеція. От максимум, який ви здатні, але щоб це було щось понятненьке. Ну, щоб прям картина була. Я вам
А може бути трикутник?
Да, от які максимум фігур. От все, що ви за сьогодні почули, повторили. Чим більше ви використаєте,